Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого павука. Павуки роду Аргіопа із родини колопрядів поширені у всьому світі. Більшість із них мешкає у тропічних країнах. Рід налічує вісімдесят видів. Один з них – аргіопа тигрова або брюнніха, яку також називають павук-оса через характерне для самок смугасто-чорно-жовте забарвлення черевця. Поширений у помірному й субтропічному поясі Європи, Середній Азії, Китаї, Далекому Сході, Японії. Зустрічається на всій території України, окрім гір. Зазвичай самка аргіопи тигрової висить головою вниз, у центрі своєї ловчої павутинної сітки. Щодо цього поведінка павука різко відрізняється від того, що ми спостерігаємо у ряду видів хрестовиків. У них самки в очікуванні здобичі тримаються потай поза сіткою, значно вище за неї, утримуючи кіхтиком передньої ноги сигнальну нитку, що веде до тенет. У момент потрапляння жертви в сітку при її струсі самка стрімко кидається вниз, вбиває комаху, замотує її павутиною і одразу ж забирає нагору в своє укриття, де й висмоктує м'які тканини здобичі. Але самка аргіопи тигрової у цій ситуації не залишає своїх тенет. За першим враженням, ця манера самок постійно залишатися на увазі у потенційних хижаків, головним чином птахів, виглядає дуже ризикованою, особливо якщо взяти до уваги яскраве забарвлення цього павука. Втім, поперечно-смугастий малюнок на черевці павука можна було б віднести до категорії так званого розчленування, що навіть відлякує. Чергування жовтих і чорних смужок повинно робити аргіопу тигрову в першому випадку малопомітною на строкатому тлі освітленої сонцем трав'янистої рослинності, в другому – менш привабливою для хижаків, птахів. Як і більшість колопрядів, павук-оса плете сітку, в основі якої лежить рамка-каркас із товстих, міцних, сухих і нелипучих ниток. Такі ж властивості мають і радіальні нитки, що йдуть з центру тенет до каркаса. У середині від периферії до центру тягнеться радіальна спіральна нитка, еластична і клейка, яка не доходить до центру. Навколо центру розташована неклейка спіраль. Характерна особливість тенет не тільки смугастої аргіопи, а й усіх інших споріднених видів – широкі гарні смуги павутини або стабілізатори. Вони розміщені то зигзагоподібно, як у смугастої аргіопи, то по колу, як у деяких тропічних видів роду. Свої сітки павук-оса розміщує в траві та серед чагарників, злегка похило. Нижня частина зазвичай розташована на висоті близько тридцяти сантиметрів над поверхнею ґрунту.
Починаючи будувати сітку, аргіопа, на відміну від дрібніших павуків-хрестовиків, не відпускає павутинну нитку за вітром, сподіваючись зачепити її за придатний субстрат. Вона завжди тягне її сама. Спочатку аргіопа споруджує три-чотири або багатокутну рамку каркасу, яку закріплює найбільш ретельно. Ця частина павутини служить їй багато тижнів і навіть місяців, практично не вимагаючи ремонту. Потім павук створює радіальні нитки та тимчасову суху спіраль між ними. Наступний етап – побудова липкої спіралі, при цьому частину сухої павук розбирає, залишаючи лише фрагмент у центрі. І останній штрих майстра – широкими розгонистими рухами павутинною бородавкою та черевця аргіопа будує стабілізатор. За хорошої погоди та рясного харчування павук щоночі руйнує свою сітку, крім рамки, і, можливо, частково поїдає її, а зранку будує тенето заново. Так роблять багато колопрядів, оскільки з часом клейкість ловчої спіралі зменшується. Тигрова аргіопа, зрозуміло, хижак. Основна її здобич, судячи з розташування сіток, жителі нижнього ярусу рослинності, які зазвичай погано літають. Як правило, це прямокрилі, коники та сарана. Хоча в пастку можуть випадково потрапляти і комахи-запилювачі, наприклад, бджоли. Павук вбиває здобич отрутою, що виділяється через кігтевидний членик хеліцер при укусі, а потім загортає її в павутину. Після фіксації здобичі павук, утримуючи кігтиком задньої ноги вільний кінець нитки обмотки, тягне свою жертву всередину сітки, де й висмоктує її м'які тканини. Арахнологи порівнюють укус павука оси із укусом звичайної оси чи бджоли. Для більшості цей вид не становить небезпеки. Об'єм отрути, що виділяється, занадто малий, щоб серйозно нашкодити. Крім того, павуки-оси рідко можуть прокусити шкіру дорослої людини. Як правило, симптоми після укусу обмежуються місцевою реакцією та проходять самостійно протягом кількох діб. Побоюватися зустрічі з членистоногими варто дітям, а також людям із тонкою шкірою та страждаючим від алергії. У цих випадках укус може спричинити набряк дихальних шляхів, температуру та анафілактичний шок. Зрідка, але можливий і летальний кінець, попереджають вчені. Зазвичай павуки-оси не поводяться агресивно без причини та не нападають першими. Представники виду жалять лише у разі прямого контакту, якщо їх беруть до рук або випадково притискають. Життя самця смугастої аргіопи триває недовго. До того ж він значно на порядок і більше менший за самку. Дорослі самиці мають розмір від одного до двох цілих двох десятих сантиметра. Самці дрібніші, менш яскраві, до п'яти-восьми міліметрів у довжину.
І значно тендітніші. Карликовість самців характерна для багатьох павуків, що прядуть сітки. Існує чимало гіпотез, що пояснюють причини цього явища, але вони недостатньо переконливі. Можливо, варто вести мову не про карликовість самців, а про гігантизм самки, пов'язаний із дозріванням у її тілі великої кількості яєць. Правильно, як у самок ловчу сітку плетуть лише молоді самці. У дорослих вона влаштована безладно, та й користуються вони нею недовго. Готовий до спарювання самець вирушає на пошуки самки і живе потім буквально на краю її павутиння. Якщо навколо однієї жіночої особи збирається кілька кавалерів, конфліктів і бійок між ними не уникнути. Самка може сприймати самця як здобич і часом кидається на нього, кусаючи найчастіше в ногу. На щастя, павуки здатні до автотомії, відкидання кінцівок у разі небезпеки. Після парування самці живуть недовго, а самка починає будувати кокон для яєць, розміщуючи його в затишному місці. Розміри кокона два сантиметри у довжину, півтора-два сантиметри у діаметрі, ширина горлянки близько одного сантиметра. У природі кокон дуже важко помітити, він зливається з кольором субстрату, але самки легко відкладають яйця в неволі, тому спостереження можна проводити і в лабораторних умовах. Кокон влаштований настільки досконало із щільним покривами та кришечкою, що охороняти його немає потреби. Відклавши яйця, самка залишає перший кокон, повертається до сітки та незабаром будує наступний. У деяких випадках вона здатна побудувати та заповнити яйцями п'ять коконів. Аргіопа витримує навіть нічні заморозки і вмирає лише пізно восени. Павучки, що вилупилися з яєць, зимують всередині кокона, линяють там і виходять на волю тільки навесні наступного року, зазвичай у травні. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.